Доброго дня, шановне панство. У нас новини з полів адвокатури. В К Д К таки вирішило всіх, навіть Конституцію прокинути, і не дало дозволу Ларисі Сергіївні Криворучко та її захиснику приймати участь у засіданні В К Д К. І, і навіть журналістам, взагалі нікому. Тобто буде повністю закрите засідання. Але разом з тим, вчора в телеграм-каналах та інших інфопомийках, я їх так називаю, які за гроші розміщують матеріали, прокотилась інформація щодо трьох адвокатів, які начебто підбурюють інших і роздувають з мухи слона і так далі, що в адвокатурі не все так стійко. В цих статтях Вілков забув одну частину, це адвокатська таємниця. І вони розголосили адвокатську таємницю Лариси Сергіївни Криворучко, яка їм стала відома по їхній роботі, коли вони розглядали дисциплінарну скаргу. Чим самі порушили якби правила адвокатів, норми адвокатської етики вони порушують вже давно, вони не допустили, тобто Конституцією гарантовано право на захист, вони не допустили навіть захисника Лариси Сергіївни, Богдана Племяннікова, і на нього сказали, що він теж прогульщик там і так далі. Тобто адвокати, які мають свою думку, високий фах, у нас в країні не поважаються. Скоро, я думаю, буде, нам заборонять думати, тому що ви ображаєте права тих, хто не вміє думати. Так що, адвокати, задумайтесь, хто наступний після цих справ, що відбувається зараз. Хто наступний, кого зільють. Вони внесли там трьох адвокатів, третього я не знаю. Третій як, якоби ображає інших адвокатів. Але сам факт, вона трійками вони і винищать всю незалежну адвокатуру. Залишиться Б П Д, яке, е, які не виплачують кошти, і вони нічого не роблять. І все. І в Україні буде право захищай себе сам. Хочеш мати право на захист – захищай себе сам. Хочеш мати право на е, життя в цій країні – захищай себе сам. Думайте.